Черкаський театр знову запрошує глядачів. Робить це у вісімдесят перший раз. Цьогоріч на сцені розпочнуть сезон новацій. Обласний драматичний театр постане у небачених ракурсах.
Були часи в Черкасах, коли молода захоплена публіка, ну тепер це таких людей називають фанами, коли вони чекали своїх любимих акторів біля службового входу. Я б хотів, щоб в нашому місті ми повернулися от до такого відчуття театру. Це надзвичайно складно. Але без цього ми, ми, ми не зможемо. Тому що це як аура, оце, ця, ця любов, ця закоханість, ця е, е, театральність. Спеціальні афіші для робити прощальні вистави.
Оновлено буде і репертуар. Окрім знакових вистав, для показу приготували ще декілька прем'єр. За словами художнього керівника театру, практикуватимуть спеціальну програму для виїзних вистав.
Буде спеціальний репертуар, розрахований на зустрічі з найрізноманітнішою публікою в районних центрах.
Цього року всерйоз візьмуться за популяризацію театрального мистецтва в Черкасах та області. Головний інструмент майстрів сцени – соціологічні опитування.
Вже на вулицях Черкас опитують перехожих, наших з вами співгромадян. Опитано сто один респондент, з яких п'ятдесят один відмовилися відповідати на цю анкету, тому що вони жодного разу не були в театрі.
Щоб театр став популярним, працюватимуть із дітьми.
Я бачу це з підлітками як е, інтерактивну гру в театр, де якби вони себе повинні відчути теж акторами, а можливо навіть хтось і режисером. І тоді от ми їх будемо заражати цією бацилою театру, і тоді вони далі вже будуть приходити, виростати. Будете одержувати всю інформацію найсвіжішу звідси.
Уже в середу на розсуд аудиторії презентуватимуть карколомний психологічний фарс з офісного життя «Безхребетність».
Але в якій Юрко живе.
Світлана Литвак, Віктор Надточій, ВІККА.
Він зараз спеціально дістає для Юрка.
Новини.